Доброго ранку. Намагалася наздогнати Кеті, щоб познімати перший запливчик. Вона біжить з розгону, але ж мені за нею не угнаться. Біжить і зразу попливла. М'ячик тепер у нас не тоне. Вона вже поплавала, тепер трошки зараз, мабуть, буде качатися. Так, Катюня. Ну, все як завжди. Ранок, 8:00, ми гуляємо. Штіль, повний штіль. Дуже класно. Тепло, сонця немає. Погодка суперова. Так. Ми обійшли отак наш півострів. І ось з цього боку вже не такий штіль. Трошки хвилька, але дуже класно. Ой, тут такі міста класнючі. Ну, це так з собачкою прийти, а якщо приїхати на шашличок, то далеко сюди йти. Бо ось ми вже йдемо 35 хвилин. Так. Але ж, ой, хтось там сів какать. Готуй, Таня, кульочок. Готую. Накупалася, тепер собака качака, да? Собака пищака, собака качака. <laughs> Ну, собака копака. Отак, отак, отак. Так. Наша улюблена коряга. Там ми біля неї влітку любимо купатися. Отам класно. Усім привіт! Зараз їду до Машуні пакувати. Але ж не тільки пакувати, бо я сьогодні сама. Маша мені зателефонувала, Боже, надавала стільки завдань. Треба поїхати на ту пошту, ну, в общем, на грузову. Там якийсь товар прийшов, а вони всі в Києві. В общем, <laughs> поскидувала мені там те питати, те сказати. В общем, я все позаписувала, щоб нічого не наплутати, бо треба все це сьогодні мені забрати, а потім пакувати, а потім відправляти. І все це я повинна сьогодні зробити сама. От така я. Дуже хотіла побалакати по дорозі, але ж буду, мабуть, швидко їхати, бо поспішаю. І приїду додому, потім скажу, про що я хотіла побалакати. Бо Ну, в общем, деякі коментарі мені дуже не сподобались і дуже мене вразили. Вразили і образили. Але ж про це потім. Настрій чудовий, погода чудова. З собакою все добре, з чоловіком все добре. То я й поїхала. А, я не поїхала. Я не знаю, звернули ви увагу чи ні, як я посміхаюсь. Бо на всі зуби, бо я вже з зубами. Ні, це ще не імплант, ні. Але ж замість того зубу, що мені видалили, мені поставили такий мостик, ну, тобто на два зуба і там, де та пустишка. І, ну, на півроку жувати добре, все нормально. Ну, начебто так все і було. Так що от, тепер я посміхаюсь. А то я там у Віки дивилася відео, як я посміхаюся, в мене тут дірка. <laughs> Мені не сподобалось. Кажу, не буду посміхатися. Але тепер все. Все добре, я вже зубастік. Там як собака-копака, собака-диряка, Таня зубастік. Отак. Тепер точно поїхала. Отже, не все було так просто. <laughs> Коробок, коробок. Так, отакими коробками і в 3 рази більшими забили мені машину <laughs> під саму стелю. Багажник битком, все битком. Ну, я <laughs> зателефонувала Маші, кажу, давай, Маша, другу Машу мені в допомогу, вона ж тут. От, і будемо таскати це все, бо там мені хлопці в машину як тетріс забили. А як <laughs> це все перетаскати сюди? Ну, вони не замовляли, навіть не пам'ятають, мабуть, що. Бо Маша не уявляла, що там стільки цих коробок буде. Я навіть не уявляла, що це все влізе. Мені як вивезли ту тележку, я була просто в шоці. Я не уявляла, що це все влізе в машину. Але ж <laughs> ті, що пакують хлопці, вони знають, як вміють, то все мені загрузили, так що все нормально. Тепер чекаю на Машу. Ну, як Маша приїде, я вам покажу, що робиться в мене в машині. Це я вже отакі дві притаскала сюди. <laughs> Ну, побачите.
А я буду пакувати зараз. Так, Маша в допомогу. Боже, які коси, я не можу. Так, дивимося, я вже <laughs> занесла пару коробок. Але ж, що тут робиться? Так, мабуть, спочатку будемо отсюда вигружати. Я думаю, ми їх до ліфта, так? Як вам оце? <laughs> Так.
Хто знав?
Так, тепер дивимося, що в нас тут далі. Обана! <laughs> І там до кінця. Так, я думаю, що ми зараз до ліфта перенесемо, потім в ліфт запхаємо.
Ну да. Да, потім вже будемо, да, брати.
Угу. Так, я вже вдома, ну, як бачите, прибігла Маша. Там всі Маші. Так, Маша, і все ми затягли, ще нам хлопець допоміг, так що все норм. Вже все відправила, все добре. Але ж таки хочу повернутися до коментарів. Написала мені навіть, я дуже гарно запам'ятала, Ася. Ні, не наша з офісу. Ася Петренко, здається, якщо я не помиляюсь. Значить, під час війни ми гуляємо, в нас шашлики, Віка з голою жопою, ну і так далі. Так, що я хочу сказати? А потім ще ви ведете себя как рашисты. Может, это вы ведете себя как рашисты? Так, послухайте, що я хочу сказати. По-перше, яка б не була війна, ми всі, от хто там гуляє, ви кажете, що ми гуляємо, ми всі люди за 60 років. Андрій, якому 18, але ж його ніхто не призивав і не призивають в нас 18-річних. Ні, добровільно можна піти, і ще й не факт, що тебе візьмуть. Але ж насильно ніхто туди не пхає. Хто не хоче, не може, боїться, неважливо. Вилазять з кожи. Просто з шкіри своєї вилазять, щоб допомогти армії. Що ми можемо зробити для цього? Кожного дня, з кожної своєї покупки, по Приватбанку гривня відправляється з кожної покупки. Інколи за день я відправляю 20-30 гривнів. Я вже не кажу за те, що донатим де куди потрібно, туди 100, туди 50, туди 200, а інколи більше. Але Так роблять всі, хто живе, ну, скажімо так, в більш-менш, я не знаю, мирному місті, от як Черкаси. І якщо ви гадаєте, що люди, які зараз не воюють, як ми, яких не бомблять, як нас, ні, нас бомблять, на нас летить, але дякувати нашому ППО, і збивають, все збивають, то що потрібні робити ми? Сидіти, плакати, тужити. Може, ми повинні, ну, я не розумію, що ми повинні. Просто закритися в хаті і чекати на перемогу. В нас повинна їхати криша. Що ми повинні робити? А я скажу, що ми повинні робити. Ми повинні жити повноцінним життям, поки є така можливість. Бо такої можливості може завтра не бути. Це по-перше. Дякувати Богу, що в нас більш-менш все спокійно. Але ніхто не застрахований. Який в нас сусід? Всі знають, що придурошний сусід. Вони тікають, їх луплять. Вони вже там, господи, росіяни, вже слухайте Скабєєву. <laughs> Я спочатку війни казала, що там капець, що хіба це можна, це така пропаганда, це все. Зараз слухайте. Вони там всі все розуміють. Але ж люди, які знаходяться в Україні і які можуть собі дозволити з'їсти шашлика, зустрітися з друзями, якби ви сказали, що ми так, чоловіки там по 30-40 років, які зібралися, п'ємо, гуляємо, дебоширимо там, баб насилуємо і все, а то да, то можна засуджувати. Чого ви здорові, молоді, сидите отут на природі, жрете шашлики, коли ви можете ремонтувати машини, відправляти донати, їхати з допомогою ці, господі, волонтерами. Не обов'язково воювати. Можна багато чого робити. Але люди нашого віку можуть на даний час тільки донатити або волонтерити. То думаєте, ми мало цього робимо?
В общем, я не знаю, мене просто це повідомлення розірвало на куски. Все, у нас війна, ніхто не гуляйте, ніхто не ходіть, ніхто нічого не робіть. Коли мені робить? Мені 62 роки на носі. Моїм подругам так само. То коли нам це? Нам чекати, поки війна закінчиться? Ми чекаємо. Ви навіть не уявляєте, як ми чекаємо. І робимо все, що можемо. В общем, хочу я сказати, що якщо такі коментарі мені будуть писати, я буду зразу блокувати. Бо я людину, яка каже, ви ведете себе як рашисти, і ще й на руській мові. Так по поводу мови теж, Боже, Машини коментарі, це вообще. Там хтось розмовляв російською мовою. Дуже шкода, що в блозі звучить російська мова. Я не знаю. Дуже хотілося б. Мені теж дуже б хотілося, щоб отак раз і всі зразу забули нахрен, вибачаюсь, оцю російську мову, росіянську. І все. І розмовляли українською мовою. Але так не буває. Так не буває. Так моя сестра Іра, її чоловік, який він не ріс в Україні, він приїхав з северу, там його, він ніколи не вчив українську мову, але він її чудово розуміє, чудово може, він таксистом працює. Він каже, я вже розмовляю українською, але між собою. Ми дорослі люди, ми все життя розмовляли. Чого ви чіпляєтесь? Я живу на першому поверсі. Я слухаю, посміхаюся, аплодую просто. В мене аж вуха в мене от шевеляться, чи я вже не знаю, як сказати, як зранку ведуть в дитячий садочок дітей. Молоденькі мами, молоденькі папи з дітками. Українська мова така наша класна. Діти українською мовою, дитячі садочки українською мовою. Ці молодесенькі мами всі і папи українською мовою. Кругом магазини, школи, дівчата, в мене тренування. Українська, кругом українська. У дітей, у дітей. Це що? Про що це говорить? Це про те, що через 10 років Всі будуть розмовляти українською мовою. І ми будемо пишатися нашою чудовою, цвітучою країною і нашою співучою мовою. Та зрозумійте ви вже це нарешті. Ну не треба чіплятися до людей, які все життя розмовляли російською мовою і от так прям зразу не перестроїлися. Та перестрояться. Не чіпляйтеся. Так, все. Возмущением <laughs> прийшов конець. Не знаю, сказала на російській чи не сказала. Я скажу, що я вже навіть плутаю, де я сказала російською, де українською. В мене Саша і досі розмовляє російською мовою. Ви що думаєте, в мене тут в хаті? Але ж прогрес вже є. Тому доброго раночку, смачного, дякую. Це вже на все українською мовою. Хоча я вже казала, стою ззаду за ним на пошті, він відправляє посилки, чудово розмовляє українською мовою. Тобто, де надо, хорошо. А дома хай балакає, як хоче, господі. Від цього ми менш Україну не любимо. Ми любимо нашу країну більш, <laughs> я не знаю, все більше, більше і більше. І пишаємося своєю країною, своєю мовою. Так що все. Так, до речі, це я так багато балакаю, бо Саша з Кеті пішли гуляти. <laughs> І в мене є час побалакати. Зараз забіжуть, жрать, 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 жрать. Все, бігом всіх годувати. Так що буду всіх годувати та й збиратися до тренування. Я як той дирчик. Фігара тут, фігара там, чи як вже не знаю. Але кругом встигаю. І поки такий насичений графік, поки йде класне життя. А зараз я ще вам такий малесеньку таку вставочку почитайте. Це знову за те, як Ленін <laughs> придумав Україну. От де був Пушкін? Ні, не так. Де був Ленін у той час, як Пушкін вже писав вірші? Ні? Не знаєте, де був? І я не знаю. Боже, це жах. І оцим класним висловлюванням, віршом Пушкіна я хочу закінчити свій влог. Я всіх люблю. А хто мені буде писати, що я веду себе як рашистка, я буду блокувати. Все, домовились? Всім пока. А я сіяю. <laughs> Ні, як сказати. Ой.
Короче, посмішка сяюча. Отак. Все, всім пока.